Через 2 місяці посунуть. Такий песимістичний прогноз чути звідусіль. Про новий великий наступ РФ попереджають західні ЗМІ. Інститут вивчення війни, говорить і президент. Аналітики припускають, стримати навалу окупантів буде важче, ніж на початку повномасштабного вторгнення. Україна не готова, зізнається сам Володимир Зеленський.
Ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж 2-3 місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії. І це може бути кінець травня, може бути червень місяць.
Під загрозою Харків, кричать роспропагандисти. Нині окупанти безупинно тероризують місто, луплять по ньому всім, чим можна. Але якщо росіяни наважаться посунути на обласний центр піхотою, це закінчиться для них фатально.
Якщо вони зберуть 500 тисяч військовослужбовців, то все, що в них є зараз, і підуть на Харків, то я так скажу, це буде найкраще для України рішення, тому що вони там положать всю армію, Харків вони не візьмуть, а Україна отримає можливість наступати на інших напрямках. Я все ж таки думаю, що російські генерали не настільки тупі і ідіоти, як їх зображують російські пропагандисти, які пишуть, що вони збираються йти на Харків.
Щоб загарбати Харків, його потрібно оточити і вести міські бої. Чи знайдуть росіяни з півмільйона вояків для такої операції, навряд, кажуть аналітики. Вони ще не відновили ресурси після зимових дій на фронті. А ще для наступу треба оновити бронепарк, який добряче постраждав і від сил оборони.
Набрати живу силу, людський ресурс, там фактично фарш для використання в зоні бойових дій в постійних своїх цих штурмах. Це одне, а зовсім інше – це їх укомплектувати відповідного функціоналу технікою. А цього нема. У цьому то і проблема. І вся техніка, яку зараз виробляє військово-промисловий комплекс Росії або відновлює з радянських запасів, він її відправляє для чого? Для компенсації втрат, які вони несуть. І тому формувати такі формування, як рівень армійського корпусу або бригади, дивізії, фактично загальновійськової армії, на це може не вистачити техніки.
Я думаю, що вони будуть спробувати Харків обстрілювати цими великими авіаційними бомбами, які мають вагу 1,5 тонн. Буквально нещодавно росіяни почали використовувати плануючі ці бомби, які можуть пролітати не 40-50, а майже до 90 кілометрів. Тобто це шалена відстань. Класичні засоби протиповітряної оборони, які на озброєнні України, їх ці літаки дістати не можуть. Нам потрібні патріоти, нам потрібні насамси, IRIS-T, якими можна ці літаки відганяти від Харкова. На тривалу перспективу вони спробують просто зруйнувати спочатку, там, наприклад, північні околиці Харкова, потім західні околиці, і поступово робити з Харкова безлюдну територію. Тобто це, в принципі, класична тактика, нічого нового немає. Авдіївка, Бахмут.
Знову росіяни спробують замахнутись і на Київ, подейкують у західних ЗМІ і навіть припускає мер столиці. Але тут аналітики категоричні, бо якщо спробу наступу на Харків ще можна припустити, то на Київ аж ніяк.
На Київ, в принципі, на сьогодні нема якихось, ну я не знаю, навіть натяків на створення ударного угруповання, яке б могло б становити загрозу саме для столиці.
Але план масштабного наступу у росіян справді є. Чи встигнуть підготуватися окупанти до початку літа, ймовірніше ні, кажуть експерти. Посунуть пізніше. Нині в пріоритеті ворога захопити інші області.
Наміри, перш за все, це вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької області і застовбити за собою ті території, які Путін і його Державна Дума внесли в Конституцію України як такі, що належать Російській Федерації. Це не виключається, що такі плани є.
Хочуть все ж таки захопити всю Донецьку область, і тому протягом 24 року, коли, ще раз підкреслю, вони хочуть здобути якомога більше територій, щоб потім представити це Трампу, вони будуть все-таки намагатися рухатися по двом основним напрямкам. Це Краматорськ-Слов'янський, що говорити про оперативний напрямок, і Вугледарський оперативний напрямок, де вони будуть намагатися протягом цього року атакувати.
Але стримувати ворога Україна не готова, каже президент. Аналітики припускають, така заява Зеленського була спрямована на західну аудиторію. Мовляв, президент натякнув партнерам на критичний брак боєприпасів.
Це буде залежати від багатьох факторів, це буде залежати від того, коли Сполучені Штати вийдуть з свого анабіозу і зможуть допомагати Україні, це змінить ситуацію на фронті. Бо якщо вони взагалі не будуть допомагати, тоді Україні буде важко утримувати фронт. Це така реальність, і нам до цього треба бути готовими.
Та не боєприпасами єдиними. Військові експерти кажуть, критично бракує не так зброї, як людей. А закон про мобілізацію досі не ухвалений.
Складається враження, що вони збирались останні правки ухвалювати вже десь в екзилі, от, у Варшаві, після того, як ми втратимо Київ. Ну ні, ну ніби все ж таки, поки встигли трошки раніше, ми могли б звільняти території, ми могли б громити їхню армію. Ну проблема в тому, що нема кому це робити. Просто фізично нема кому. Насправді наразі ледь-ледь є людей тримати фронт. Причому я саме акцентую на оцьому ось ледь-ледь. Перевага ворога в живій силі на фронті, ну, десь приблизно 1 до 10. От, тобто і так, наші захисники і захисниці зараз, от кожен з них зараз стримує 10 орків. От як довго вони їх втримуватимуть?
І поки в Україні говорять про мобілізацію, в Росії діють. Кремль оголосив призов і до лав армії окупантів планує назбирати ще 150 тисяч. Марта Шикула, 5 канал.
Ворожу ракету ліквідували оборонці неба. Її збили у Криворізькому районі Дніпропетровщини, повідомили в обласній раді. Кажуть, це і є причина гучних вибухів, які чули місцеві мешканці. 1 квітня у Білгороді зовсім не до сміху. У місті лунає сирена та чути звуки вибухів. Місцеві пабліки поширюють наслідки атаки. На кадрах видно, як у середмісті зайнялася пожежа. Здіймається стовп диму. Місцева влада заявляє про 8 поранених та влучання десятка ракет. Втім, у Мінвбивства РФ все стабільно. Волають про збиття майже 20 снарядів та безпілотника.
Вон, прилет.
Пожежа на стратегічному підприємстві у російському Єкатеринбурзі, зайнявся завод «Уралмаш». Місцеві телеграм-канали поширюють відео інциденту. Видно, що горить покрівля одного із цехів. Над ним здіймається хмара чорного диму, яка шириться містом. Полум'я охопило майже 4 тисячі квадратів. Дах почав руйнуватися. Зайнялися, ймовірно, лакофарбові матеріали. Самовидці повідомляли про потужний вибух. «Уралмаш» – один із найбільших підприємств важкого машинобудування в Росії. Виробляє обладнання та техніку для галузей металургії, енергетики та гірничодобувної сфери. Ну і палає поблизу Москви. Місцеві у соцмережах поширюють відео із чорною хмарою диму. Імовірно, палає завод електроізоляційних матеріалів «Електроізоліт». Причину пожежі не повідомляють. Український стяг просто над позиціями окупантів. Поблизу Бахмута досі перебувають російські загарбники. Попри це, українські аеророзвідники підняли там синьо-жовтий стяг. Як їм це вдалося, дивіться у відео від Держприкордонслужби.
Раніше бачили, що ставили прапора так і самі думали, але не думали, як це можна реалізувати. Коли командир підрозділу побачив в інтернеті схоже відео, то нам зразу наказ, задача була визначена зробити. І ми вже почали думати над цим, як це правильно зробити. Так як ми аеророзвідка, ударні БПЛА, розвідувальні, то вирішили, що це буде найпростіше за допомогою БПЛА. Підготувалися, обдивилися всю ділянку, розвідники вибрали нам місто, де саме найкраще. Між Курдюмівкою і Зорянівкою. Вирішили на водонапорну башню великої пташки, вампірісти будуть робити вампіром це під прикриттям мавіків з бросами, щоб ніхто не збив пташку, не стріляв. Підготовка була по нашим міркам доволі довгою, десь 2 дня. Тренувались на полігоні, вирішили взяти на магніт, флагшток, щоб прапор не висів, а стояв як Наш державний символ стояв красиво там. Ну, потренувалися днем, ночі на полігоні і вирішили, що час встановлювати. Це прапор нашого підрозділу, ну, державний прапор і на ньому символіка нашого підрозділу. Ну, вирішили якось відмітити свій підрозділ на території ворога. Вибрали время, якраз як противник найменш пильний. Внесли, поставили. Це високий об'єкт, їх видно з наших позицій і з тилових позицій ворога її видно здалека. І сусідам видно нашим. То вже телефонували, сказали, що дуже хороша робота, тобто ворог буде здивований зранку. Ну, так і вийшло, ворог зараз дуже здивований. Зараз шукають, як це сталося. Де башня ця, рядом підвал, ворог сидить в підвалі. Тобто там, ну, кілька, мабуть, метрів 15 від нього. Зараз хлопці там чергують, щоб ніхто туди не поліз.